Всім вітання! Познайомлю вас з даною технікою, специфіком роботи, з органами керування, для того, щоб це перше відео ваше було вступне і ви, як мінімум, мали якусь базу, коли сідаєте за цю техніку. Тому вперед до кабіни, до органів керування, і далі я вам покажу вже візуально, як за нею доглядати, розкажу, як її змащувати і так далі. Тому поїхали. Це у нас Jcb три C X, двадцять четвертий рік, десятий місяць. Він є новий, в нього є зараз вісім мотогодин. Значить, відкриваємо двері і попадаємо в салон. Е, салон трактора. Почнемо з керма, закриваємо. До речі, е, защолка, оця штука дуже потрібна літом, коли кондиціонер не справляється, вам треба сквознячку, ви ставите її сюди. І дверка привідкрита, але не до кінця відкрита, не до кінця закрита. Безпечне рішення відкривання дверки, і вона собі, е, значить, в такому положенні ви їздите, вас продуває і все файно. Но головне, щоб не продуло і ви не захворіли. Тут будьте пильними. Значить, що ми маємо? Маємо колонку раз, колонку два. Магнітофона немає, докупляєте самі, в комплектації немає. Значить, органи керування. Сигнал. Сигнал не працює, тому що потрібно оп, поставити, він піщить, сигналізує і сигнал працює. Значить, вимкнув, щоб не заважало. Далі. Тут йде ролик. Раз, два, три, чотири. Чотири передачі даний трактор має. Шестеренка, вона якраз показується коробка передач. Тут йде автомат. Тобто, якщо ви включаєте четверту передачу, воно рушає з першої, само автоматично переключає, і якщо йому важко, він сам скидає. Тобто, така функція є. Важкі роботи виконуються перша, друга передача. Якщо от зараз е, замерший щебінь, це тільки на першій передачі, на повному приводі, щоб йому було краще. Друга, третя, четверта — це вже транспортні. Другу інколи використовую, коли легенький щебінь, пісок, трактору не важко. Далі саме кермо. Така є болваночка, за нього будете триматися. І переходимо на праву частину. Значить, це в нас е, оприскує двірники водою і махає, тобто склоочисник працює. І фари, які будуть працювати. Це про габарити, протитуманні нижні, верхні, дальнє світло. Тобто ближнє, дальнє світло, протитуманні фари. Е, далі. Органи керування. Аварійочка, світло. Включити, виключити. І повний привід. Значить, це у нас задній привід, це у нас е, привід на передню задню вісь, і це постійний повний привід. Йдемо далі. Ручник, він обов'язково завжди мусить бути зажатий при копанні задньою стрілою. І рычаги. Рычаги, кожен рычаг відповідає нахилу передньої, переднього ковша. Зараз заведу і вам продемонструю. Далі йдемо. Маємо табло, на якому є Кількість обертів тахометр, годинник, температура і показник топлива. Це все стрілки, аналоги, як кажуть, тут показує лише кількість мотогодин наїжджених. Коли ви заводите, перша цифра – це обратний відлік до технічного обслуговування, всі остальні цифри і букви – це вже йде чи там сервіс, чи там, ну, тобто він, комп'ютер сам вам говорить, як поводитися з трактором. Є значок, знак оклику жовтий, він світиться, коли йде по інструкції, потрібно глянути до масла або в двигуні, або в коробці. Знову ж таки, коли жовтим світиться, будь-який знак, який тут буде, або ось тут на таблі, ви маєте на це реагувати, тобто заглушити трактор, почитати інструкції, що, який значок за що відповідає. Цей значок відповідає зелена шестеренка, коли ви на трасі їдете, вона замикається і гарно, рівно, рівномірно колеса крутяться і не зношується так в нас, значить, шина. Значить, сам ключ запалювання, еко — це в нас як працює гідравліка, зараз в нормальному режимі і є в повільному режимі. Це плаваючий ківш, ес ер ес функція. Піднімаєте доверху червоне, нажимаєте, щоб і їдете по трасі, тоді ківш передній планує ями і трактор не так скаче, розумієте? Це у нас система кондиціонування, кондиціонер включається на кнопочку, гаряче, холодне повітря, ну і швидкості. Магнітола тут має бути, мигалка, мигалка окремо підключається, функція на мигалку є. Верхнє, переднє світло, плавий, ковш горизонт. Значить, ковш, коли ви плануєте, ковш стає завжди в ноль, коли ви опускаєте. Це тільки для планування вона використовується. Це заднє світло, очисник задній і е, блокіровка задньої каретки. Нажимаєте, відблоковується каретка, пересуваєте її зліва направо. Приступимо зараз до заднього, задніх рычагів. Тут є рычаги X-образні, є ще хрестик, є джойстики. Всіх процедура одна й та сама. Вниз опустити, підняти. Вліво. От зараз тако зробимо. Вліво, вправо, вниз, вверх. І ця сторона розігнути, зігнути. Сюди розігнути, зігнути. Далі тільки практика, щоб навчитися на тому всьому копати, підгортати і так далі. Це аутригери. Ось ці аутригери, що я говорив, лапи, хто як їх називає. Далі ззаді стовп, бистророз'єм. Бистророз'єм видвигається, щоб ковш був нахилений ось так. І тут є ось отвір, в нього вставляється палка, ломик там є, нажимається і ковш відщеплюється. Але попередньо знімається ось ця, цей додатковий фіксатор, який не дає вискочити ковші на ямах.
Тому якось так. Е, дана техніка є хороша. Робить роботу свою сміло. Ось набрав знизу трошки ковшик, чисто для того, щоб не заважало мені. Як бачите, плануємо помаленьку, тут нерівна територія, тому віддал не забирається спеціально, тому що грубий забирається, спланується, викопається траншея, спланується і тоді вже засипеться. Якось так. В кабіні, як ви бачите, є дві ручки на сидінні, підсуватися вперед-назад і саме сидіння відблоковується, крутиться. Ну і ремінь безпеки. Ось наж... зафіксували, все, крісло не ворухається. Нажали, перекрутилися. Е, більш детальніше, кому цікаво про роботу, можливо, може ще щось. Пишіть в коментарі, я вам більше зніму, більш детально, що вас цікавить. Зніму все, як переднім, як заднім ковшом працювати. Е, для того, щоб в кожній ситуації є різні ситуації, є різні об'єкти, різні задачі, тому інколи по-різному треба ставити трактор, інколи нахиляти його вбік, вліво, вправо, вперед, назад, але все завжди вважати на те, що можна його перевернути. Тому будьте обачні. Аутрігери – це ось ці лапи виносні, які треба обов'язково піднімати при будь-якому копанні задньою стрілою, щоб на резину не була велика нагрузка задньою. І відповідно оце блок, щоб стріла не опускалась сама при переїздах. От він якраз тут працює, бо він новий. Раз, піднялась, раз, опустилась. Там є гачочки, вони, вони за них стають. Все, ви собі помаленьку раз, опустили, збираєте, підгортаєте. Просто не маю як показати це однією рукою. І І працюєте. Е, також ще інколи є кнопка або педалька запасна, це на вивід гідромолота. Тут є педалька на телескоп. Нажимаєте педальку, видвигаєте, і назад задвигаєте телескоп. Телескоп дає можливість далі достатися. Е, це ручний газ, додати обороти. Е, нормальна кількість оборотів при копанні це до тисячі, інколи півтори. Ну, оце тисяча я зараз додаю чуть-чуть. І якраз це нормальне копання. Е, значить, задню стрілою він споживає соляри менше, передньою, відповідно, більше. Якось так. Йдемо далі, розкажу вам більше цікавого. Прикурювач поставив на зарядку. Обов'язково завжди з собою мати кожному ескаваторщику перехід на ю ес бі і зарядне до телефона, бо телефон сідає часто. Ем... Якось так. Працюємо. Прості відкривачки дверей. Е, кнопка нажимається, відкривається, що зліва, що справа. Оце заднє скло. Заднє скло закривати і відкривати тільки в положенні, коли стріла відсунута. Бо скло тут завжди б'ють, скло дуже дороге. Майте це на увазі, скло може вдарятися в ковш, який стоятиме е, дуже близько, особливо зубами. Майте це на увазі. Так само ковшом можна задіти задній номер, теж майте на увазі, будьте акуратні. Відповідно, цю стрілу, щоб пересунути каретку, відблоковуєте, воно піщить. І кареткою впихаєтеся в протилежну сторону, тобто якщо тут зліва впих... виключу, щоб не пішало, впираєтесь туди і посуваєте каретку, як вам вже комфортно. Так, під'їжджає ЗІЛ, показую, як, значить, заводимо. Нажимаємо обов'язково тормоз, тому що він не заведеться. Почекали, поки це все потухне. Табло до мотогодин, скільки залишилось, зараз скільки мотогодин, десять і п'ять. Завели, відпіщався, працюємо. Підняли ковша. Ось, сюди підняти, вниз опустити, вліво, вправо, як бачите, нахилити. Вліво, вправо. Так, далі. Друга передача, тому що мені так зручно. Вперед. Це рух вперед на автоматі. Тормоз пускаємо, інколи треба газу додаємо, паралельно піднімаємо. Зараз це все однією рукою, звісно, важко. Але помаленьку вони мають свойство перекинутися, тому на косогорах будьте обачні, не перекидайте трактора. Якось так. Беремо помаленьку, під'їжджаємо. Тут у нас схили, ви бачите. Під'їжджаємо, оп, під'їхали. Так, опускаємо, якщо потрібно, або перевертаємо, в залежності, що нам треба. Опустив, перевертаю, положення, витрясаю і назад здаємо. Так робимо, скільки нам треба. Отож бо, розкажу вам ще, як змащувати трактора. Значить, змащувати трактора е, максимально е, всі вузли змащуються через день, через два, в залежності, коли у вас є час. Е, в ідеалі кожен день, але так не буває. Переважно змащують через день, через два. Е, все, що стосується низу, хрестовин, вони змащуються раз в два тижні.
Далі. Змащується задня стріла і передня стріла по масльонках. Відповідно, ківш також змащується. Масльонки ви зможете знайти, а, значить, будь, будь-де. Тобто дуже багато є масльонок по технічному завданню, по книжці, яка є в, із трактором, яка мусить у вас бути. Зараз вам її покажу. Може, я так сів на цей трактор. Е, новенький. От є книжка, документація з е, керівництво з експлуатації, бажано її перечитати. І ви будете все знати від А до Я про цей трактор. Переважно її ніхто не читає, всі дивляться відео, тому, тому пишу вам зараз це відео. Е, далі. Що потрібно знати? Е, потрібно знати і розуміти, що переднім і заднім ковшом, щоб навчитися, вам потрібен досвід. Досвід де взяти правильно? Їздити. Тобто є люди, які навчають, які сідають з вами на день-два, ви вже ази якісь де будете знати. Вважати завжди потрібно на трактор, не поцарапати, не побити, не погнути ні передню, ні задню стрілу і інші агрегати даного трактора. Справа в нас бак на соляру, зліва в нас бак е, гідравлічний на мастило. Це не забуваємо. Е, моторне масло, тобто Т О, проводиться раз в п'ятсот мотогодин, якщо це вже стабільна робота. Якщо це новий трактор, так як тут, перше Т О сто годин, друге Т О, якщо не помиляюсь, чотириста і далі кожні п'ятсот мотогодин. Кожну тисячу мотогодин міняються всі масла, коробка а-ля редуктора міняються кожних, по-моєму, дві-три тисячі. Знову ж таки, книжка в допомогу. Е, значить, лампочки виключаємо, йдемо, покажу вам зовні більш детальніше. По педалях зрозуміло, газ, тормоз, ліва, права частина не завжди спарені, їх розпарувати нема сенсу. Хіба інколи бачок тече, то розпарую, тоді їду на якійсь стороні. Ну, я так робив на старих тракторах, на новому такого не було. Будь-які проблеми, які відбуваються з даним трактором, рішає сервіс, тому що він на гарантії. Тому майте це на увазі, руки свої сюди пхати не треба і не бажано. Ще також е, покажу в роботі, але вже на слідуючий день. Кого цікавить, можу навчити, реально можу навчити під даний трактор або під інші трактори. Якщо вам це цікаво, пишіть коментарі. Так, вчу навіть рештування возити, опалубку, пері нашу. Тому, кому цікаво, взяв одного стажора, ще якщо там треба, навчу людей. Я думаю, з того стажора будуть люди, стараються. Е, от так, вилами працюємо, наш красавець, наш об'єктик. Кому цікаво, побудуємо вам також ферму, ангар-завод, бетонні роботи, металеві роботи, кровельні, будь-що, кого цікавить. Є техніка, є люди, звертайтесь.
Ну, тут дуже помало.
Ну і що, то добре?
Саме.
Не вчиться.
Нов'йо. Е, ні люфтика, нічого, ні вліво, ні вправо, блін. Що робиш? То гідролінія. То заглушка від пилюки. Так, знаєте, хочу записати відео таке цікаве, наскільки цікаве наше життя. Е, колись, от ви бачите за моєю спиною, кому, хто не знав, е, новий ескаватор, там вже тридцять мотогодин намотали за три дня. Е, колись я як починав свою кар'єру ескаваторщика, скажімо так, мені було дуже цікаво взагалі ця професія, копати, заробляти кошти і так далі. Е, я побачив оголошення, е, плюс спільний знайомий порадив, каже, прийди там до чоловіка, е, він має нового ескаватора, він шукає ескаваторщика. Я прийшов до чоловіка, е, сів, е, значить, за цей ескаватор, е, і я був, ну, так як новачок, я не, не шурупав. Щось там трошки ми сніг перегортали туди-сюди. Е, ну і я не підійшов, ясне діло, новий ескаватор, хочеться досвідченого оператора і так далі. Тобто там навіть не йшло про гроші, йшлося про вміння. Е, пройшли роки, там рік, по-моєму, я вже працював на одному ескаваторі, попрацював на другому ескаваторі, працюю на цьому другому ескаваторі вже з більшою зарплатою, відповідно, все. Е, і вже звернувся сюди, на, тут вже працюю, розумієте. І той чоловік до мене дзвонить, чи той чоловік, чи там його шофер, я от не пам'ятаю, хто там дзвонив, і каже: Назаре, прийди до нас, прийди до нас, ти в нас колись був, ми там туди-сюди, ти не вмів, а зараз ти вмієш, готові тобі дати гарну зарплату і так далі. Але вже, вже не хочеться, тому що я вже тут вмію, я вже тут знаю, мені вже дали і тут доручили нову техніку. Е, Я веду до чого, що якщо є в тебе страшне бажання навчитися, реально навчитися, я не кажу, що я суперпрофесіонал і так далі, я просто можу виконати поставлену задачу, яка б вона не була на цьому тракторі. Е, і якщо ти реально хочеш, якщо ти реально хочеш, то ти навчишся. Но якщо ти будеш говорити ні, не знаю, або будеш ображатися на інших людей, що вони там не дали тобі в певний час можливості, то ти ніколи не досягнеш нічого. Тобто я не знайшов там можливості в першого чоловіка. Я, мені дали спробувати в другого чоловіка, розумієте? Тобто, і так само я вже знав свої помилки, я знав, що мені там більше треба задньою стрілою працювати, а не передньою, тому що передньою ліпше. Тому якось ліричний відступ такий зараз тут на цьому відео. Дякую вам, якщо вам, е, якщо ви додивилися це відео до кінця.